Тарас Григорович Шевченко. Дивичії ночі. Висушили карі очі, Дівичії ночі. Черниця Мар'яна. Розплилася густа коса аж до пояса. Розкрилися перси гори хвилі серед моря. Засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися. Так би й обвилися кругом стану, і в подушку холодно впилися та й заклякли. Та й замерли з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубинні, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини, немає, з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому, з ким жити. З ким світи лукавий, скажи мені, нащо мені та я слава? Слава, я любить, я жити хочу серцем, не красою, а мені ще й завидують, гордою і злою злі люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий. Чому ти не хочеш укоротить свої темні тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, Розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися. Вірш належить до так званої жіночої лірики Шевченка, для якої характерні мотиви дівочої самотності, неподіленого почуття, розлуки тощо, і становить своєрідну варіацію раніше написаної думки, на що мені чорні брови.